Добрий день. Я буду по-українськи говорити. Мені пані Ірина поможе, якщо мені потрібно, але зато ви мусите терпіти трошки. <laughs> Добре, тут, певно, тут. Шановні пані, панове, українські лідерки, коліжанки. Велика приємність тут бути з вами сьогодні. Я в Черкасах вперше. І мушу сказати, що дорога тут, як приїжджала, чудова, прекрасна. Я навіть поставила відео на Facebook і Instagram. Мені було таке вау, як ми приїжджали той перевіз над Дніпром. Це така краса, я не могла вірити. Мені розказували, але це, бачите, є інакше. Ну, Черкас має багато історію і відіграє ключову роль в культурному та політичному житті, в історії, особисто козацьку історію, я вчуся. І для мене було несподіванкою дізнатися, для вас це нормально, а для мене це було нове, що Тарас Шевченко родом звідси, народився в Моринцях. І я розумію, що в цій області більше пам'ятників Тарасу Шевченку, ніж де-небудь у світу. Він, без сумніву, найвідомішим українцем у цьому світі і дуже справедливо. Хоча він народився кріпаком, він був активним політичним учасником першої відомої організації українського націоналістичного руху, таємної політичної організації Кирило-Мефодіївського братства. Шевченко писав перемогу над найбільшим ворогом України – Росією. Він вважав українську мову найкращою зброєю проти Росії. Але Шевченко також є символом свободи, центральної цінності для українців, які поколіннями жили в окупації на своїх територіях. Черкаси є важливими ще і як місце, де зародилося козацтво. Українці, проживши кріпаками протягом поколінь, сильно цінують свою свободу. Ну, я також хочу поговорити про поезію Катерини. Я покажу вам, носила хустку, що мені передала, мені подарувала пані Катерина Ющенко про Катерину. То я з нагоди нині ношу її. І події в поемі Катерина обертаються навколо відносин між імперською Росією та її підлеглою Україною. У Катерині Привілейований чоловік представляє імперську культуру, яка знущається над жінкою, яка представляє підпорядковану культуру. Шевченко не говорить прямо, але розуміється, що поет писав про російську війну проти всього українського і боровся. Україна представлена як Катерина. Після того, як вона отримала відмову від російського офіцера, покінчила з собою, залишаючи сина. Її син Іван, якого багато вважають символ української культури, проводить решту свого життя сліпим кобзарем, обороняючи свою мову, маму, значить українську націю. До сьогоднішнього дня українці цінують і захищають свою свободу вираження думок і демократією. Звідси цілком природно виходить, що українці цінують інклюзивність і важливу роль жінок. Важливість цих цінностей, свобода та інклюзивності, знову підсилилися повномасштабним вторгненням. Українці не хочуть повертатися під владу Росії, тому так багато українців покинули окуповані регіони. Це не лише Україна. Світ навколо нас змінюється. Зараз більше людей живуть під авторитарними режимами, ніж у демократичними. Авторитарні режими набувають впливу на світовій арені, кидаючи виклик демократичним націям в точки зору дипломатії, торгівлі та міжнародних відносин. Демократія знаходиться під загрозою у усьому світі. Ми зі страхом спостерігаємо, як режими обмежують свободу слова, преси та зібрань. Але не українці. Ви приймаєте слово Шевченка і боретеся за майбутнє свого народу. Це починається зі спільноти і від справді натхненням для світу. І я захоплююся вами. Я бачу вас. Я бачу, як ви важко працюєте, незважаючи на втому. Я бачу вашу відданість, я бачу вашу силу.
Жінки в цій кімнаті є лідерками своїх громад і демонструють зразки інклюзивності в усіх соціальних сферах. Я дуже ціную в жінках те, що ви знають, що їх суперсила – це міцність та віра в співпрацю. Але я також знаю про великі виклики перед вами. Війна вигнала людей і цілі громади в їхній домівок. У цій кімнаті точно є люди, чию ситуацію я описую. Для мене ви представляєте стійкість. Тут є жінки, які ніколи не уявляли, що вони візьмуть на себе ті ролі, які вони мають сьогодні. Стати лідерками громад, почати і вести бізнес, приєднатися до Збройних сил, стати волонтерками. Для мене ви представляєте мужність. Тут є жінки, які втратили близьких у цій війні. І в своїй пам'яті ви не здалися, перепрошую. Я натомість знайшли в собі сили продовжувати і підтримувати інших. Ви йдете далі і допомагаєте іншим. Для мене ви представляєте надію. І саме із стійкостю, мужністю і з надією ви сьогодні тут зібралися. Це ваші сильні сторони, це сильні сторони жінок. З ними ви зможете протистояти викликам, які стоять перед вашою країною та громадами. Сьогодні ми зібралися, щоб підтримати та зміцнити цю силу. Ми сьогодні тут, щоб поділитися інструментами та допомогти вам створити платформу для посилення співпраці жінок. Тут ми бачимо жінок-лідерок державного, приватного та дипломатичного секторів Черкаської та Кіровоградської областей. Вибачаюсь. В Україні місцевий рівень є основою. І як для хорошого хліба йому потрібні хороші інгредієнти. Хороша децентралізація – ось ваша борошно. Вам потрібна якісна політика, щоб надати громадам юрисдикцію та політичний простір для прийняття власних рішень на основі ваших унікальних поглядів і обставин. Соціальна згуртованість – це дріжджі.
Інклюзивність і різноманітність дозволяють вам розвиватись та пристосовуватися до потреб вашої унікальної громади у всьому, починаючи з координації гуманітарної допомоги до відновлення та відбудови. Тепер у вас зростає кількість ветеранів, для яких необхідні доступні послуги. Необхідно знайти способи забезпечити, щоб ветерани, які проживають у сільській місцевості, мали рівний доступ до такого ж догляду та можливостей, які мають ветерани в міських центрах. Це буде нелегко, але ми знаємо, що це критично важливо. Організація налагодження зв'язків і обмін добрими практиками і досвідом – це ваша вода, найважливіший інгредієнт для приготовлення хліба. Відступимо на мить і поговоримо про інклюзивність жінок. Жінки є незамінними для оборони і майбутньої стабільності України. Понад 60 тисяч служать у силах безпеки, а сотні тисяч беруть участь в якості волонтерок, доглядачок, журналісток, медикинь і лідерок громад. Я вважаю, що вкрай важливо формалізувати присутність жінок у мирних переговорах і відбудові, і це дає Україні стратегічну перевагу. Відданість України правам людини, демократичним цінностям і міжнародному праву різко контрастує із задокументованою антигендерною позицією Росії. Це добре позиціонує Україну на світовій арені. Дослідження незмінно показують, що в мирні угоди зі значущою участю жінок дають на 35% більшу імовірність того, що цих угод будуть дотримуватися понад 15 років. Чому? Тому що жінки-учасниці переговорів надають пріоритет примиренню, економічного відродженню, соціальній справедливості та людській безпеці, ключовим елементам, на які, як правило, звертають мало уваги в традиційних процесах, це домінують чоловіки. Участь жінок посилює внутрішню легітимність і розширює суспільну підтримку мирних угод. Створюючи фундамент сильних інклюзивних громад, ви також закладаєте основу для залучення інвестицій, які, як ми всі знаємо, необхідні для процвітаючої України і які зроблять Україну привабливим місцем для життя. Ви маєте владу, владу на місцевому рівні, владу в залученні людей та інвестицій, владу покладати шлях для гідного майбутнього. Закінчу відомими словами Тараса Шевченка. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. Дякую.
Дякую вам, пані Наталко. Наталка Цмоць, надзвичайна повноважна посолка Канади в Україні.